Щоденник ДДА, тринадцяте січня. Ризикувати. Розповісти про наші почуття – це піти на ризик, але винагорода справді того вартує. Велика червона книга, сторінка сто вісімдесят шість. Де ми можемо безпечно говорити про наші потаємні страхи, недоліки і сумніви щодо власної адекватності? Наша вища сила дала нам групи ДДА. Тут наші почуття вислуховують, а нас не судять. Наші попутники по ДДА відчувають те, що відчуваємо ми, і поділяють наші сумніви і помилкові уявлення. Вони роблять це без спроб виправити нас і без поради просто заспокоїтися. Їхні обійми відкриті для новачків, які ризикують увійти в двері наших зібрань, аби розповісти свої секрети. Дуже складно не повірити у вищу силу, коли ми заходимо на зібрання ДДА і бачимо безумовну любов, яку ми проявляємо одне до одного. Можливість ділитися своїми почуттями в такому безпечному середовищі допомагає нам рухатися до винагород програми. Ми пізнаємо диво любові до себе і будуємо нове уявлення про світ. Сьогодні я пам'ятатиму, що в ДДА я можу ризикнути поділитися своїми найглибшими почуттями. Їх зустрінуть з прийняттям та любов'ю.